Вся доля Пресвятої Богородиці – це покликання, це наперед визначена доля, наперед. Це надане призначення, яке треба нести і виконати все, що тобі призначено. Вона обирається до народження. Вона народжується. Вона в чотирилітньому віці приводиться до храму, щоб тут бути вихованою. Вона призначена, щоб Святий Дух зійшов на неї. І що ми можемо зауважити, простежуючи її земний шлях від початку до кінця? Він не був легким. Він інколи ставив її в дуже тяжке і сумнівне становище. Бо був момент, коли Йосиф подумав: відпущу її. Вагітну відпущу. На що? На ганьбу. І таке інше. Така небезпека в ньому була. Але це дрібниця в порівнянні з тим, що вона мала побачити через 33 роки. Зрозуміло, що збувається те, що напророкував старець Симеон. І та зброя, якою будуть сина того піддавати тортурам і смерті, вона краятиме твоє серце, щоб в ньому відкрилося щось, начебто око, щоб ти читала в серцях інших людей. Оце пророцтво відбудеться, здійсниться.
І на кожному кроці ми можемо сказати, що вона до народження, при народженні, при введенні до храму, при благовіщенні і далі, і до кінця вона одне тільки може повторювати: «Я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм». Ось це. Вона не вважає себе владаркою своєї долі, свого шляху. Все, що має, вона віддає. Найбільше і найкраще в жертву. Бо вона раба Господня. Бо по Слову Божому все і має бути. І призначення, і промисел здійснюються належним чином. Але ж це стосується кожного з нас. Якби ми на кожному кроці нашого життєвого шляху пам'ятали: я раб Господній. І кожен раз нехай буде, Господи, за Словом Твоїм. Не моя воля нехай буде, а Твоя. Шукаю волі не своєї, а волі Отця мого. Це я повторю слова Ісуса. Він неодноразово це говорив. І в Гефсиманській молитві напередодні розп'яття. І перед тим навчав так. І в молитві «Отче наш» так навчав. Не моя воля хай буде. Я, Господи, я Твоє знаряддя. Я іду тими шляхами, які Ти мені призначив. Часом я розумію, в чому моє призначення. Можу осягнути зміст подій, моїх вчинків, моєї долі. А можу інколи і не розуміти, але маю вірити і не забувати. А нічого в мене свого нема.
Я раб Господній. І все, що в мене є, все Твоє, Господи. І що б я не зробив, все для Тебе, Господи. Як притча закінчується? Такими словами, отак буває з тими, хто шукає багатство для себе, а не в Бога багатіє. В чому помилка цього чоловіка з цієї притчі? А він вирішив, що здобутки його належать йому, і він буде користатися. Бог не збирається, можливо, його в цю ніч забирати. Бог його просто попереджує. Ти подумай. А якщо тебе сьогодні заберуть з цього життя, хіба має сенс, що ти це здобув для того, щоб споживати? Хіба має сенс споживацьке ставлення до всього того, що ти зробив в світі? Споживацьке ставлення до наслідків своєї діяльності. Хіба це прийнятне для віруючої людини? Ні. Ти ж раб Господній. І все твоє, все Богові належить. І тому твоя турбота знати, що я віддаю і збираю не для себе. Збираю не для себе і віддаю. Збираю не для себе і знов віддаю. Людям через них до Бога воно йде. Ближнім, далеким, нащадкам кінець кінцем. Тим, хто буде наслідниками тих багатств, але не для себе. Не треба думати, що це споживай душа. Та душа споживає хліб небесний. І тому треба багатіти у Бога. А багатіти у Бога – це іти за Ним, бути вірним своєму призначенню, думати про Його промисел, наслідувати Його і підкорятися Йому. Богородиця сказала: я раба Господня. Кожен з нас в кожну мить, насправді, в кожну мить свого життя мав би думати: я раб Господній, Господи, я раб Твій.
Не хочу рабувати, тобто бути рабом світу цього тимчасово. Не хочу бути рабом звірячих інстинктів, спокус чи гріхів. Не хочу бути рабом у темних і нечистих сил. Я твій, Господи. Нехай буде за словом Твоїм.